Від літньої спеки страждають не лише люди, а й тварини. Домашні улюбленці можуть отримати не лише тепловий удар, а й навіть померти від перегрівання.
Тварина може стати млява, може стати часте дихання, почнеться, може бути задишка, можуть бути в тварини розлади шлунково-кишкового тракту, так звана рвота, діарея. Якщо вже стався тепловий удар, тварину переносимо у холодне приміщення. Ні в якому разі тварину не поливаємо відром води. Це дуже часто наші люди це роблять. Тварину ми о, беремо шерсть, намочуємо її водою. Можна на оголені місця, тобто це під пахвами, на голову можна покласти холодні компреси.
У родині юної Анастасії Василенко є чіткий план дій, як доглядати за улюбленицею Фросею у літню спеку.
Зазвичай ми гуляти з Фросою виходимо або зранку рано, або ввечері. Та щоб собачці не було дуже жарко, ми їй змочуємо лапки та животик. Та Фросі потрібно, щоб частенько була набрана прохолодна водичка.
Лікар ветеринарної медицини Юлія Найдьон роз'яснює, як допомогти тваринам пережити спеку.
З ціллю профілактики ми з вами е, міняємо частіше воду. Якщо вже виникла прогулянка, якщо вже дуже потрібно вийти з твариною, через кожні двадцять-тридцять минут ми пропонуємо тварині воду. Е, є зараз охолоджуючі коврики. Зараз багато власників користуються цими охолоджуючими ковриками. Ну, ні в коєму разі не залишати тварину у машині. Для тварини перебування в автомобілі несе за собою смерть.
Зокрема, у Решетилівській громаді небайдужі люди залишають на вулиці мисочки з водою, щоб тварини в будь-який час могли попити.